Вітаю, спробую коротко. Почну з цієї компанії Ecopia, про яку ми говорили. Ото робив я ролик там, робив я його за допомогою штучного інтелекту на базі цього ноутбука гугловського, Notebook L M. Про нього поговорю трошки пізніше, почну з Ecopia. З Ecopia це якась приватна компанія. Я хотів, там в них написано, що у них якісь є приклади. Так от, на сайті Ecopia ніяких прикладів нема. У них детальний опис їх можливостей є. Тобто вони чітко описують, що вони можуть, як робити, які в них результати, там хибні, нехибні. Ось вони досягають максимальних результатів по інтерпретації дев'яносто вісім кома шістдесят чотири відсотка. Це дуже круто, я згоден. Але коли ти хочеш щось подивитись, тобто нема такої можливості, як ти заходиш там на Inspire, по закону частина даних має бути відкритих. Там адреси, наприклад, або якісь об'єкти там, не знаю, ой, що стосується там, може, заповідників, ще чогось, лісів. Тобто ці полігони, вони завжди в відкритому доступі, наприклад, в Європі. Тут цього нема. Тут завжди є одне таке посилання, називається «Натисніть для демонстрації». Ти його тиснеш, ніякої демонстрації нема, ти переходиш на оцю святу сторінку, причому з усіх сторінок перекидає саме сюди. Де типа «Let's talk», давайте поговоримо. Про що поговоримо? Або про дату, або про там якийсь request, запит, питання, інформацію і become, стати партнером. Я от Browse Date написав, думаю, може вони мені щось скинуть. І в результаті ніхто нічого не скинув. Мені прийшло, що привіт, Едуарде, коротше, дякуємо за інтерес, хтось із співробітників колись з вами зв'яжеться і поговорить. Е, про що поговорить, не зовсім понятно. І під час запиту на отримання інформації там нема поля, куди можна описати, яку інформацію отримати. Тобто компанія максимально закрита, вона не friendly ніфіга. Вони працюють по комерційним, скоріше всього, партнерам, якимсь клієнтам, і дають пропозиції індивідуальні в залежності від того, що клієнт хоче. Тобто нема тут ніякого такого прям відкритості і дружності. А єдине, що я знайшов, я знайшов такий дивний плагін, називається він BindingLabs крапка com Solution. І тут A I Vectorizate. А, тобто плагін під е, Quantum G I S, тобто абсолютно безкоштовний оцей J S-редактор, але коли ти в цей плагін заходиш, ось він так і називається Binding Labs. Тут є Vectorizate with Artificial Intellect. Чудесно. Але в налаштуваннях це демка, і вона хоче грошей, тобто нічого вона не векторизує. Коли ти переходиш безпосередньо знову на їх сайт, ти розумієш, що тут е, треба заплатити денежку.
Денежка, базова підписка двадцять доларів в місяць. Після цього от у тебе буде цей Key A I працювати в Quantum GIS, начебто. Чому е, на нього я вийшов? Тому що це єдине згадування двигуна от цієї компанії Ecopia, які можна начебто якимсь чином скористуватись. І то тільки за двадцять баксів, наскільки я зрозумів. Тому що інші ціни там якісь занебесні. Професійна двісті доларів, а для організації взагалі двісті, двісті сімдесят п'ять, ну майже триста баксів, що непідйомно, скажімо так. Ну, тут невідомо, треба ще зрозуміти, як воно векторизує. Тепер повернемося до того, як я знімав фільм про цей копію. А, ноутбук. Ось я зайшов в цей ноутбук, Google Notebook, ось він так виглядає. Гуглите оцю назву, ноутбук Google L M, створити. Ось я створив, нажав і загнав я сюди два посилання. Тобто з джерела можна заганяти кучу всього. Документи, P D F-ки, просто сайти, просто ютубовські ролики, просто текст копіювати туди валить, і любі аудіо, і просто фільми файлами. Звичайні M P чотири, M P три там, і WAV, вави, мави, оці всі, я не знаю, чи флекси приймає. Ну, коротше, фактично, основні всі види е, документів або аудіо і відеофайлів він приймає. Після чого він за секунди, там не, не хвилини навіть, а за секунди це все транскрибує. Тобто у вас є, наприклад, п'ятнадцять, е, там, по-моєму, я не пам'ятаю обмеження файла, яке по, по розміру, але, наприклад, у вас є п'ятнадцять е, аудіо, де записано триста годин лекцій. Ви знаєте, що там є необхідні вам теми. триста годин лекцій, навіть отак от мотаючи скрол, знайти потрібне місце дуже складно. Він це транскрибує, ще раз повторюю, за секунди, зробить вам ментальну карту по всім тематикам, розгалужену таку. І ви знайдете свою тему і зможете по ній зробити аудіопідкаст, ви по ній зможете зробити study guide, ну тобто таку, типу як навчальний посібник. Ви можете інформаційний документ зробити і ту ж саму ментальну карту. І так, що я сюди загнав? Я сюди загнав е, сайт, безпосередньо ось цю сторінку. Оце посилання я закотив туди. І тут по цьому посиланню ось чувак розказує, як цей плагін працює. <clears throat> Що в мене вийшло? У мене ось це сайт, тут я не знаю. А, ну ось стаєш на нього, і тут видно, він державною мовою його транскрибував, пояснює, що і як тут працює і де. Ну, тут внизу текст, тому що він англійський, він оригінальний текст показує.
І те ж саме з роликом. Він теж тут перевів на державну українську, а внизу він показує, що це ролик, і він транскрибував англійську. Якщо ви хочете, щоб це все працювало на англійській мові, то використовуєте ось тут в налаштуваннях мова виводу, міняєте українську просто на англійську, і все стає на англійській мові. Що міняється при англійській мові? Перше, все стає англійською, те ж саме оці всі study guide, інформаційний і а зараз ментальна карта, вони всі стають англомовні. В аудіопереказі важливий момент, в аудіоперекладі з'являється така штука, на жаль, я тут вичерпав свої ліміти, але там з'являється така штука, кнопочка мікрофона, і під час, коли вона говорить англійською мовою на ту тему, яку ви задали із джерел, що саме важливо, воно може говорити на ту тему, яку ви задасте. Тобто ви закинули триста, п'ятсот хай, або п'ять тисяч годин аудіо. Воно за декілька секунд це транскрибувало, намалювало ментальну карту, і ви знайшли ту тематику, яка вам треба на оцій ментальній карті. Наприклад, виконання можливості переваги, використання встановлення, використання. Вас цікавить процес оцифрування. Ви клікаєте на блочок на цей. От я клікнув на процес оцифрування. У мене в зоні чата з'являється, що поговоріть про те, що в цих джерелах сказано на тему процес оцифрування в ширшому контексті теми використання та встановлення. І коли ви будете просити його створити ось тут, я, на жаль, вичерпав аудіопереказ, в налаштуваннях просто от копіюєте оцю частину, от, наприклад, поговоріть про те, траля-ля, оце от. І він буде про процес оцифрування тільки говорити, він не буде захоплювати всі дані. Він повибирає ті дані, які стосуються процесу оцифрування, і буде на базі цього будувати монолог, ну, діалог, там баришня може трендять. В англійській мові, як я сказав, в аудіопереказі з'являється мікрофон. І коли вони говорять, ви просто клікаєте на мікрофон, вони перестають говорити і кажете щось типу what about, там і траля-ля, ту тему, яку вас цікавить, тільки в розрізі, ну, інформації, що є в джерелах. Вони зупиняються на двадцять секунд, переконверчують повністю аудіопереказ і починають вам розказувати те, що ви хочете, вибираючи це із ваших джерел. Це просто бомба. Цього, це, це нереально. Ви просто реально з шаїшкою спілкуєтесь. Воно настільки круто це робить, якщо ви, у вас ще, ну, класний English, воно, тому що мій English такий, що, на жаль, воно не розуміє, про що я говорю. Ну, тобто, і, блін, ну, це дуже допомагає.
Тобто я роблю аудіопереказ по потрібній темі, потім заходжу там в редактор, який там в Вінді в одинадцять є, і накладаю просто якийсь відеоряд. І ось у мене професійний подкаст, який наче як професійними акторами наговорений українською мовою або англійською мовою, і по тій тематиці, по якій я задав. Як вибирати тематику, я вже сказав. Згенерили ментальну карту, вибрали напрямок, от продукти, послуги. Ось A I Vectorizate. Клікаєте на нього, ну, на цей блок. Ментальна карта зменшується, до речі, її можна завантажувати. І всі ці аудіо теж можна завантажувати. Ось вискочила така інформація. Ви просто оцю частину копіюєте, копіювати і на налаштування аудіо перед конвертацією просто вставляєте. І він буде говорити саме по це. Тема Artificial Vectorization в широкому контексті теми продукти та послуги. Все. Можна ще насмикати отут якихось інформацій, там поле невелике в налаштуваннях, ну можна декілька тем задати. Наприклад, три теми. І він в рамках цих трьох тем буде колотитися. Тобто він не буде захоплювати всі, всі, всі джерела і всю інформацію в цих джерелах, а безпосередньо вибирати те, що ви попросили. В англомовній версії, якщо я ж кажу, переведете мову на англійську, тут ще з'являються дві вкладочки от в налаштуваннях: короткий, звичайний підкаст і великий підкаст. Там буде більше тридцяти хвилин. На жаль, українською він більше десяти хвилин не генерить. А англійською я не знаю, максимум у мене вийшло тридцять дві, по-моєму, чи тридцять чотири хвилини. І ще раз кажу, ця штука їсть все, любі аудіо, текстові і відеофайли транскрибує за секунди, формує, ну, всю інформацію вибирає і, я ж кажу, можна от учебник, ну, типу, навчальний посібник зробити. Ось Study Guide. Я його, до речі, зробив. Тобто документ брифінг. Навчальний посібник це зараз. Це інформаційний, наверное, документ робив. Study Guide це буде типа такого тезісного навчального посібника короткого. Ну, на жаль, це створення, чим більше джерел, тим довше може зайняти. Ну, ось навчальний ось посібник по вивченню для з вивчення Bind Labs A I Vectorizate. Ось десять коротких питань, короткі відповіді. Тобто, дивіться, ми загенерили одне відео з YouTube, одну сторінку плагіна, і він нам зробив от навчальний посібник, як цим користуватися українською мовою. Бомба.